У Кривому Розі за 55 кілометрів від лінії фронту триває реалізація масштабного проекту з енергомодернізації закладів освіти. Один з таких об'єктів – дитячий садок номер 79 у Металургійному районі. Тут вже утеплюють фасад, замінюють вікна, модернізують систему опалення. За словами працівників садочка, зміни відчутні.
Дуже важливий цей проект з підвищення енергоефективності, тому що це забезпечує тепло, стабільне тепло, забезпечує комфортні умови перебування дітей в садочку.
Проект реалізується в рамках співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку. Садок номер 79 – лише частина великого лоту, що охоплює ще 28 закладів. Модернізація дозволить зменшити витрати на енергоресурси вдвічі, а головне – забезпечити тепло і безпеку для дітей.
Зараз на цьому дитячому садочку, Металургійний район номер 79, робиться повна термомодернізація. Це дах, це утеплення стін, це нові енергозберігаючі окна, двері, індивідуальний тепловий пункт. Повністю замінюються всі труби, повністю замінюються всі батареї.
Завершити роботи планують вже восени. Попри війну, Кривий Ріг продовжує інвестувати в енергоефективність, безпеку та комфорт маленьких мешканців міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.